Всім привіт! Прийшов до Василя подивитися на обновочку. Василя затягнуло в конярство. Підкупив ще собі такого одного Обамовича. Пара до адмірала. Пррр, ходи сюди, малий, ходи на. Ходи. Такий лошук, шість місяців. Файні ноги, мечка. Лиш не хоче близько. Пррр, на, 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 на. Зад широкий, має розкол. Та новинка, баня Березові. Білик. Як се називає? Я. Леон. Ось такий Леон. Пр, пр, пр. Пр. Що вам робимо? О, два братиші. По різних кобилах, по одному жеребцю. Такі два. По Обамі. Цей чорний адмірал по кобилі. Як то у нас і правильно називала? Тайна. Якщо не помиляюся, то по тайні. Адмірал уже проходить навчання, вже сі впрягає повним ходом. Ми тепер в січні минуло два роки. І ще цей ззаду на мене на плечі не вискочить. Цей ся забив конярство. Купив першого орлика, тепер попробував одного Обамовича, вже й другий. <laughs> Не парувався. Що, що? Камера того може і не передасть, але тут доста моцні ноги, колінищі такі.
Лошуки не продаються. Так що навіть я не буду лишати номер, бо коні не, не в продажі. Так, з часом, можливо, орлик буде і в продажі, але, але ще поки що учать, підучать цих їхати попри себе, тоді тоді вже буде видно. Три. Ось такі тут кучері. Ще тепер на зиму файно попоросло. Що передні, що задні. Грудниці. А що він має? На лінійку.
Міряєш його, ну заміряй.
Ну, то ти би десь на рівне би поклав, то би замірював, але зараз снігу буде. Аби ми його на рівне десь поставили таке. А ну попробуй його тут оде.
Є.
Трохи має вітолочено. Так, аби рівненько. Так, заміряли тепер на лінійочку. Тут у снігу так не годен точно сказати, інакше якби десь на підлозі заміряв, то би міг точніше має виміряти. Але це таке, це не продається так плюс-мінус для себе сто п'ятдесят чотири. сто п'ятдесят чотири по лінійці. Ми десятого січня тепер минуло. Що це я рік і місяць йому. То, два роки і, два роки і місяць. десятого січня було два роки. Такий Обамович. Фіст. Густий.
То трохи фіста свиня є.
Так що достає.
То вже ні, бо вже лошук так стає.
А, зато вже лошуковий підстриг би не досягала.
О, я.
Ну, тата, тата, кобел, тата кобилі так облідали. Фіст, що тато ззаду кобили гад зашалював гад до сталі. Повністю стіну зробив перегородку вже таку аж до сталі.
Та Уляна сюди довела, та я вже щось ходив сюди, та й закив городити, бо думаю, свиня всі наєсав з того.
Та ще довго відростає, це в коней поти цей фіст відросте, то так.
Ну, то вб'є з того боку.
Пускай, що вона трохи гуляй. Ну, дає адмірал кон контенту.
На. Ой. Ну, блядь.
Не хоче зубелів.
Хочу була.
Слеяв тік-ток.
О! Я пішов за малим.
А він трохи замалем іде, то зараз не втихають.
Вони тут мають де кружляти. Махнули хлопці на прогулянку. Лошуки хотять трохи пробічитися. А, Василь пішов днем. Спокійно дає сі ловити. Ну, хліба. Тут не мають де. Мають де гуляти. Тут в який бік не подивитися. Тут є де розгін узяти. Лише та, що хвістається, хотять бігати. А ще два. Один наперед одного. п'ятнадцять хвилин покружляли, покружляли. Вже їм легше. Літом, як будуть у пастусів ба. Леон. Літом, як будуть у пастусі, то будуть мати час погуляти. Адмірала, я думаю, що багато де виділи на каналах. Був на з'їзді в Середньому Березові. Василь має в Тіктоці сторінку. Закидає там ролики. Будеш пускати на кобили?
Чекай.
Будеш пускати на кобили?
Я певно буду тут.
А ще може і за, за швидко буде два з половиною. Вже після трьох.
Во, знаєш, знаєш, що було ярів. Ай, оце таке. Ярів купа.
Та так, є тепер вже чим парувати дуже багато де. Але з часом. Так що така справа. Кому цікаво, слідкуйте, підписуйтесь. Слава Збройним силам України, всім мирного неба. Є ще Василя такий робочий варіант. Орлик. Орлик повіучує цих братишів їхати. Та й тоді може буде і в продажі, але ще, ще поти, ще поти учить їхати, то ще не продається. Все беруть гінку. Тих меле загнав Василь. І трохи би цей пройшовся. Та й само теж підстриг
Та само, само адмірал уб'є у це, у пастуха.
фіст.
Кобилі свої вб'є, та і цьому.
А дійсно кобелі теж Михайло. Щось він теж полюбляє.